А чи знали ви, що Україна є справжньою колискою духовного життя, маючи надзвичайно високу концентрацію одних із найважливіших монастирів у світі? Статус лаври – це особливе значення, яке присвоюється найбільшим та найвпливовішим чоловічим монастирям, що мають виняткове історичне, духовне та культурне значення. У всьому світі таких монастирів налічується лише шість, і, що найдивовижніше, три з них знаходяться саме в Україні. Це Києво-Печерська лавра, один із найдавніших монастирів Київської Русі, духовний і культурний центр, який має величезне значення для православ'я. Почаївсько-Успенська лавра, великий православний монастир у Тернопільській області, відомий своїми святинями та давньою історією. Святогірська Свято-Успенська лавра, розташована на Крейдяних горах Донеччини, є одним із наймальовничіших та найдавніших монастирів Східної України. Цей факт підкреслює глибокі духовні традиції України та її виняткове місце на світовій релігійній мапі. Наявність трьох лавр на українській землі свідчить про багатовікову історію християнства та непересічне значення цих святинь для мільйонів вірян.